Всім привіт! Сьогодні у цьому відео я хочу розповісти вам, куди я зник на 3 місяці та що кардинально змінилося в моєму житті після цієї події. А перед початком хочу попросити у вас про невелику підтримку. Так як я довго не викладав відео, лайк та підписка мені дуже допоможуть. І настав час розповісти і про цю історію зі свого життя. Я довго вагався, чи розповідати про це, але врешті вирішив, що це відео я роблю не для когось, а в першу чергу для себе. Мало хто знає, але при народженні я мав доволі цікавий подарунок у вигляді вади серця. Дізнався я про неї лише в 17 років, і відтоді було лише питанням часу, коли настане так званий день Ікс. Рівно рік тому я, як завжди, проходив обстеження і вже розумів, що цього року мене це не мине. Лікар це підтвердив і запропонував єдиний правильний варіант – операцію. В той момент я гадав, що я був готовий до цих слів, але, як виявилось, не зовсім. Ще там в кабінеті я відразу погодився та став в чергу. Але що відбувалося в моїй голові, навіть тяжко пояснити. Підготовка, різні аналізи та обстеження пройшли доволі швидко та просто. А далі було найтяжче – очікування. Через 9 місяців мені зателефонували, і світ знову підкосився під моїми ногами. Ще тиждень, і я вже проводжу останню підготовку до операції. Та лягаю на ліжко у дуже світлій кімнаті, а навколо мене, як бджоли, крутяться люди, де кожен чітко знає, що робити, і всі працюють на один результат. Для них це рутина, але для мене це великий крок в незвіданість. Моя операція тривала приблизно 8 годин. Все пройшло доволі успішно, і перша моя думка була, що я прокинувся, я витримав. Далі були дні в реанімації, спроби встати з ліжка, час вдома, і тепер я на реабілітації. Не скажу, що я дуже сильно змінився, ні. Я все та ж людина, тільки маю ряд обмежень та цокаю, як старий годинник. Що буде далі і розвиток в цій сфері? Звичайно, операція дуже сильно вибила мене із колії, але YouTube я не хочу кидати, тому що це є моя мрія – почати знімати відео. Зараз на каналі буде не дуже багато контенту, причина тому мій фізичний стан та можливості. Та й теми для відео можуть трішки відрізнятися, бо я вирішив, що хочу показувати і цю сторону свого життя. В кінці мудрості не буде, буде подяка для людей, які були завжди поряд, підтримували і допомагали.